Українська народна казка про ввічливого зайця. Жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайця затріпотіло серце. Треба бігти. Але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там не чекали. Його там чекала зовсім інша біда. В норі поселилася гадюка. Заєць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу у чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатися, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапи, він сказав ввічливо: «Доброго дня, добра печеро. Дозволь мені, будь ласка, війти». Змія зраділа, почувши голос зайця. Вона дуже любила поласувати зайчиками. «Проходь, проходь», – запросила змія зайця. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатися. «Вибач, що потурбував тебе, проте мене чекає дома моя зайчиха». А сам чимдуж чкурнув звідти. Змія, згорнувшись в клубочок, подумала: нехай собі йде. Навіщо мені ці ввічливі зайці?